Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео у нас виходить тематичний драфт, присвячений гравцям, які будуть грати в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Тобто я буду брати гравців, які грають за Боруссію Дортмунд, за Арсенал, Реал, Барселону, ПСЖ, Баварію, Ман Сіті та Атлетико Мадрид. Сьогодні пройшла жеребкування, ось пар, бачите, перед вашими очима. Напишіть, яка найкраща пара, яка найнудніша пара, хто є фаворитом даного розіграшу Ліги Чемпіонів. А перед початком відео, будь ласка, обов'язково вліпіть вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на цей YouTube канал. А ми розпочинаємо. Let's go! Так, беремо драфт токен, так. І заходимо, вибираємо схему для даного розіграшу драфту. Ось, і я думаю, треба взяти схему оцю. Вона така приємна для мене. Це 4-2-3-1. І так, вибір капітана. Ось такий у нас вибір капітана. І я гадаю, що легенди і герої також рахуються, і будемо брати діючих гравців. Отак будемо вибирати таких гравців. І давайте візьмемо Рівалдо, він 100% грав там за Барселону, якщо не помиляюся. Наступний гравець. Пушкаш, Пушкаш. Звичайно, беремо його, він легенда Реала, все правильно, нічого не плутаю. Далі. Тут хто? Родріго беремо, звичайно. Далі. Вибираємо тут далі, хто у нас? Девіс. Девіса беремо, звичайно, далі. Далі беремо або... А, Ліверпуль не грає в Лізі Чемпіонів. Хо-хо-хо. Беремо Фелікса, звичайно. Так, Леон Гурецька. Беремо Леона Гурецьку. Далі тут беремо Бернарду Сілву, навіть не обговорюється. О, Компані беремо, звичайно, бо він грав за Манчестер Сіті. Беремо, блін, Касільяс чи Едерсон. Касільяс чи Едерсон. Та беремо Касільяса. Для зіграності буде краще. Далі беремо тут голкіпера. Угу. Єжи Дудик грав за Реал, тому беремо Єжи Дудика. Фу-фу-фу-фу. ПСВ вилетів від Борусії Дортмунд. А є якраз Боруссія Дортмунд. Я якось не замітив Емре Джана. Добре. Беремо Полюбе. Центральний захисничок у нас Рубен Діаш. Без питань. Атлетико Мадрид. Коке добре є. Кіліан Мбаппе. Беремо його, звичайно. І зараз вибираємо тренера, і я вам покажу команду, як вона буде виглядати. Тренер бажано, щоб Мікель Артета. Навіть думати не треба. Мікель Артета.
І так, команда виглядає таким чином, боже, всі 11 гравці, навіть 4 запасних у нас будуть. І я подумав так, що я буду використовувати лише 4 запасних. Це Дудика, Джо Фелікса, Пушкаша та Коке. Всі решта будуть грати тут в старті. Ось, надав місце Бернарду Сілву на позиції ЦАМа, хоча міг там поставити Пушкаша або Фелікса, але нехай буде він. Ось така вийшла прикольна команда, а ми розпочнемо. Сподіваюся, що ми на першій стадії не відлетимо. Тому, будь ласка, вліпіть вподобайку, і ми розпочнемо. Let's go!
Ladies and gentlemen, it's match day.
І так, наш перший опонент тут Ювентус. Ух, може, Ювентус в наступному сезоні буде грати в Лізі чемпіонів. Так, Тібо Куртуа. Угу. Непогана команда доволі. Валдич. Передача на Кіліан Мбаппе, Мбаппе. Боже, не забиває Мбаппе, йолки-палки. І тут забиває 1-0. Поїхали! Валдич. Рівалдич. Передача на... Опа! 2-0! 2-0! 2-0! Бернардо Сілва, як просто, просто, як просто. Просто як просто. Пан Родріго. Шикарний гол. 3-0. У, Касільяс! Браво, браво, наш голкіпер. Я похлопаю, поки ще не подав суперник кутовий. А ти шо, блин, Мбаппе, Мбаппе, ти шо, тут тоті карточка? Ти маєш забивати, блядь, падла. На Пушкаша штрафний, добре, прекрасно. Червона! Хо-хо-хо-хо-хо. Так, Родріго, передача нам Мбаппе зараз буде. А, ні, тут Пушкаш. Пушкаш, 4-0. Нарешті забили четвертий гол. Ось дає таку передачу на пенальті. Пенальті. У нас буде пробивати хто? Я думаю, Касільяс заслужив пробити це пенальті. Ікер Касільяс. Пробиває Ікер Касільяс. 5-0! 5-0! 5-0! 5-0! Токсик! Токсик! 5-0. Перший матч завершується. І переходимо до матчу номер 2. Let's go! Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо 73% дивляться це відео не підписаним. Ось і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо. Напишіть якийсь коментар від 7 слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту. Це дуже важливо. Буду дуже вдячний.
І так, дивимося на нашого наступного опонента. Ух. Ух. Солідний склад. Доволі дуже сильний, навіть я би сказав. Але наш також сильний. У нас дуже класний склад. Емреджан. Ух, хто тут виробив, що? Що за гол? Якась повна шляпа, я вважаю. Ну не здорово. Ну не здорово. На мовчанці так побачив Рівалдо. І Рівалдо відзначається першим забитим голом у цьому матчі. 1-1. Непогано. Девіс. Горецька на Кільянусю. Кільян Мбаппе! 2-1. Фінес який. Ми зразу в лідери виходимо. Непогано, непогано. Мені таке подобається. Бачили зараз? Ага. Ага. Сука! Сука! Тихо, Емреджанчик на Родріго. Родріго тут бачив все. Бачив все. Боже, шикарно! Шикарно! 3-2! Хлопці! Що таке? Що таке? Так, Рівалдо. Та ну нахуй! <laughs> Ви що, з мене знущаєтесь? Пушкаш. О, ні, тут. Тут ти, хлопчик, і помилився. До побачення. 4-2, ми проходимо наступну стадію. Я навіть можу поспішати з таким висновком. До побачення. 4-2, ми проходимо наступну стадію. Я навіть можу поспішати з таким висновком. 4-3, поспішив трошки. <laughs> Пушкаш, та. Бать. Бать, що я вчудив. Блядь, що я вчудив? Я їбу нахуй. Ой, божечки.
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
Стид і сором, блядь, що я вчудив? <laughs> Блядь. Куди я спішу? Нахуя я це сказав, що я вже все пройшов наступну стадію? Ох, боже мій, колись я навчуся не програвати, не віддавати такі матчі. Ну це ж просто, блядь. Блядь, 5-4, я грибу, блядь. Рівалдо. Коке. На Рівалдо. Рівалдо заходив в штрафну.
А, GG. <laughs> Блядь, це просто пиздец. Нахера я сказав, блядь, тут це війде в історію теж. Ох. Сильно, сильно. Це така сильна хуйня, бля. Ну, я сам собі програв. Тут можете написати в коментарях, який я віртуоз і геній. Отримуємо такі нагороди. Я навіть не має сенсу, мені здається, їх показувати. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь <laughs> приємний коментар, вліпіть вподобайку свою. І напишіть, який ви би хотіли побачити драфт в наступний раз. До нових зустрічей. Bye-bye.